3 листопада – неділя. Він піклується про вас. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. 1 Петра 5:7. Неважливо, хто ви. Біблія каже, що Бог піклується про вас. Бог, який у Христі створив небо і землю словом своїм і підтримує їх словом сили своєї, той, хто помістив сонце, місяць і зірки на небосхилі, хто вкриває землю зеленню і дає життя всякій живій тварині, він дбає про вас. Чи здається вам світ холодним і недружнім? Ваші друзі безсилі допомогти, вони пішли або залишили вас? Не сумуйте, дружба, любов і допомога ще є. Їй приятель більше від брата прив'язаний, він дбає про вас. Чи належите ви до зневажуваної раси, чи нації, чи сім'ї? Чи бідні ви в земних благах? Чи не маєте дому, який могли б назвати своїм, чи одягу, який міг би зігріти вас? Ви не змогли здобути освіту? Неважливо, який у вас колір шкіри, національність і походження, багатство чи освіта. Подивіться вгору і наберіться мужності. Не дивиться Бог на обличчя, але в кожнім народі приємним йому, хто боїться його і чинить правду. І чи ж не вибрав Бог бідарів цього світу за багатих вірою і за спадкоємців царства, яке обіцяв він тим, хто любить його? Ось друг, який не поставиться до вас із презирством або насмішкою. Якщо ви прийдете до нього щиро, він прийме вас милостиво. Він зацікавлений у вас, він здатний на все і жадає допомогти вам. Він навіть не очікує, коли ви прийдете до нього, а довгі дні, тижні, місяці і роки чекає і стукає у двері вашого серця. Чому він так довго чекав і так часто стукав? Чому він так прагне стати вашим другом і помічником? Ось чому він опікується вами. Чи обтяжені ви вантажем гріха? Може, світ натягує на себе фарисейські шати і, вказуючи на вас, каже: він грішник, для нього немає надії. Ми зробили все, що могли, але не змогли його врятувати. Можливо, світ зробив для вас усе, що міг, але Бог не вичерпав своєї сили. Він, як і раніше, опікується вами, а Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками.
Так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб всякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Вірним і гідним усякого сприйняття є слово, що Ісус Христос прийшов у світ, щоб спасти грішників. Тому може Він завжди й спасати тих, хто через нього до Бога приходить, бо Він завжди живий, щоб за них заступитись. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всіякої. Якби не було сповнене гріховної темряви ваше серце, у вас є один друг, який принесе вам світло, радість, праведність і мир, якщо ви тільки впустите його. Ваше ім'я невідоме у світі, ви всього лише скромний трудівник, якого не помічають на людних вулицях великого міста, в глухому селі або на далекому острівці океану. Не дозволяйте цьому збентежити вас. На небесах вас знають, думають про вас і люблять. Він піклується про вас. Одного разу один чоловік Ефіоп їхав у своїй колісниці дорогою між Єрусалимом і Газою. Він усім серцем бажав дізнатися про Ісуса і тому уважно читав свою Біблію, сидячи в колісниці. Але він не міг зрозуміти прочитаного. Бог весь час бачив його і знав, що він щиро шукає світла. Господь так піклувався про нього, що звелів одному учневі, який проповідував перед великою аудиторією в місті Самарії, залишити свою роботу і піти за 50 чи 60 миль дорогою з Єрусалима до Гази та пояснити цьому ефіопу прочитане. Дії, 8 розділ, 26-39 вірш. У 10 розділі книги Дії святих апостолів ми читаємо про якусь людину з Кесарії на ім'я Корнилій, що любила Бога і чинила так, як розуміла. Але він не знав, що Ісус, який навчав і творив чудеса в Юдеї, справді Месія, той, через кого він повинен отримати прощення гріхів. Бог знав його ім'я, знав, як він щодня молився і подавав милостиню. Господь дбав про нього і послав ангела з неба, щоб сказати, куди послати за людиною, яка навчить його більше про Спасителя. Ангел сказав: «Молитви твої й твоя милостиня перед Богом згадалися. Тепер же пошли до Йоппії людей та й приклич Симона, що зветься Петром. Він гостює в одного гарбарника Симона, що дім має при морі. Він скаже тобі, що ти маєш робити». Зверніть увагу на ці вказівки. Бог назвав Корнилію ім'я Петра та ім'я людини, в домі якої він жив. Він також сказав, яку професію мала ця людина, в якому місті і в якій його частині знаходився її будинок. Цей випадок не є винятком. У багатьох інших місцях Писання ми бачимо настільки ж докладні описи людей.
Небеса добрі знайомі з історією і справами людей у всіх сферах життя. Бог знає, чим зайнятий скромний трудівник, як і цар на своєму троні. Тому ви можете бути впевнені, що Бог знає вас. Він знає, як вас звати, де ви живете, на якій вулиці і під яким номером знаходиться ваш будинок або житло. Він знає ваші повсякденні заняття, ваші щоденні турботи, випробування, серцеві болі та спокуси. Але найголовніше, Він піклується про вас. Він каже, чи не два горобці продаються за гріш? А на землю із них ні один не впаде без волі Отця вашого, а вам і волосся все на голові пораховано. Отож не лякайтеся, бо вартніші ви за багатьох горобців. Вам ніколи не потрібно боятися, якщо ви впустите в себе цього доброго, могутнього, вірного, люблячого друга і дозволите йому перебувати з вами щодня. Не дивно, що ставиться запитання, коли за нас Бог, то хто проти нас? Він сильніший за сатану і всі його спокуси, мудріший за Соломона і всіх його помічників. Він не падає духом і ніколи не втомлюється. Темрява і світло для нього однакові, і якщо ми тільки дозволимо йому, він приліпиться до нас ближче, ніж брат, і він сам каже: «Я ніколи не залишу тебе і не покину тебе». І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Хіба ми не потребуємо такого друга? Хіба можна знайти іншого такого безкорисливого і вірного? Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.